Вітаю, шановні глядачі. Ще одне питання, яке надходить від вас, це питання голосування додатком «Дія». Ну, дивіться, я знову повернуся до своїх попередніх розкладів. Там я говорила, що збирається йти команда імператора на вибори, але будуть застосовувати якусь хитрість. Через цю хитрість спробують взяти реванш. Можливо, це саме і є <clears throat> цей план, да, план голосувати через Дію, спробувати. Ну, давайте подивимося. Ну, знаєте, якби це була досить розвинена цивілізована країна без корупції, то можна було довіритися. Особисто я не сильно довіряю таким застосункам. Чому? Тому що, ну, можливе втручання, да, як у будь-який виборчий процес, можливе втручання. Ну, давайте подивимося, що буде на виборах, чи буде він цей застосунок ну, застосований, як то кажуть. Програш, програний. Ну тут зразу, дивіться, карта випала, карта нечесного бою. Підлість, підступність, розумієте? Зразу може бути закладений цей момент, момент нечесного бою, нечесної гри і так далі. Як завжди, дежавю. Дежавю. Нечесний бій буде вестися із прийняттям рішення, да, бо це прийняття рішення по справедливості. Отут підлість, тут, тобто це є лазєєчка, лазєєчка для юстиції, обійти закон, обійти справедливість. Отак от. Зразу ж ТАРО і видало нам, да? Ну, скажімо так, тут треба продумати, ТАРО говорить, продумати, як захиститись від отого нечесної гри, нечесного бою, який у нас дежавю завжди буває десь в якихось моментах та присутній, да? Дежавю, нечесний бій. Отут треба продумати дуже сильний захист, щоб не був порушений закон. Ну, знаєте як, старе може <clears throat> через оцю лазєєчку, якщо ми її не закриємо, да, оцю лазєєчку, якщо ми її не закриємо, то старі друзі і партнери можуть сильно рвонути вперед і дійти до свого тріумфу. І вже на законних підставах. Отак, от це треба зробити, щоб це, і, ну, знаєте як, і зробить цей справедливий процес, справедливий, ілюзорним. ТАРО почало зразу з порад. <laughs> Зразу з порад. От, знаєте, Що може бути? Нечесність, підлість, нечесність. Якщо не закриємо, то. А якщо закриємо, говорить, да, Таро, якщо захистити сильно, да, від отих всіх щілинок, то успішно можна провести буде. Щось там є. Там є якийсь, розумієте, в цій системі от є якась шпаринка, через яку можна обійти законність. Закривати її треба. От від цього залежить чесність виборів. Закриють — можна, буде чесний. Не закриють — все. Чесність піде по ілюзії. Отак от. І, можливо, <clears throat> айтішники наші прекрасно розуміють цю шпаринку. Її можна закрити, можна не закрити. Отак от. Дія. От, бачите, отут і отут можна крутонути. От саме цей захист стоїть, він такий основний. Від нього може багато чого залежати. Від нього буде залежати фортуна декого зі старих друзів. Да? Або буде фортуна, або буде ілюзія. Оця лазеєчка, щілиночка там така манюсінька якась є. Ну, айтішники, я думаю, що знають про неї. От вона може стати роковою для України знову. Знову повернути нас, ну, куди, де ми були. Або ми по колісниці вискочимо з цього дерьма, як то кажуть. Да? О, от, гляньте, дві кармічні карти. Оцією шпаринкою можна карму України так крутонути, що і з домашніми цінностями. Тут тоді можуть прокрутитися карма з домашніми цінностями. <clears throat> І домашні цінності можуть піти по ілюзії. Отак от. Або справедливість, або по ілюзіях піде знову. Розумієте, да? Застосунок оцей дія буде застосовуватися. Є побоювання. <coughs> Таро говорить, є побоювання і дуже великі страхи і побоювання, що оця гра до добра знову не доведе. <clears throat> Багато з людей, багато хто боїться такого голосування. Тому що, знаєте, як кажуть, <clears throat> роботу можна провести, але я думаю, що така гра із електронним голосуванням, вона ще, знаєте, як не на часі, бояться її. Треба відмовлятися, говорить Таро. Швидше всього, що через побоювання <clears throat> оцього нечесного бою, швидше всього, що буде відмова. Відмова. Ну і Таро радить, що треба відмовлятися. Тут, ну, дуже важливі події, розумієте? І тут дивіться, всі карти от вийшли в цьому ряду, лягли, це старші аркани, це доленосні. Тобто з долею України гратися надалі не можна, треба відмовлятися, є побоювання. Побоювання, ні. І швидше всього, що я думаю, що відмовляться.
Швидко можна що? Швидко можна да, прийти до втрат. Знову попасти знову дуже швидко в критичну, кризову критичну ситуацію. <clears throat> І це буде катастрофа. Отже, або відмовлятися взагалі від такого голосування, або айтішники знають, як закрити <clears throat> нечесний бій, нечесну шпаринку цю. Так от. Або, або. І це рокове, ви розумієте? Оце рішення, воно буде роковим. Через нього знову до влади може прийти старе, колишнє, дежавю. Зрозуміло мене. Більше нічого сказати не можу. Дякую за увагу, до побачення.